На цю хвилину все те, що відбувається, характеризується таким явищем ведення бойових дій, як розвідка боєм. Не стоїть питання зараз проривати все, що можемо проривати. Стоїть питання війти у вогневий контакт з противником, заставити його рухатися, відкрити свої вогневі позиції, в першу чергу артилерії, зрозуміти, де ховається їхня важка бронетехніка, і за тою методикою, як ми працювали по Херсонщині, а я би назвав цю методику логістично-вогневий зашморг, і далі рухатися вперед. Ми дуже хочемо, щоб ці наступальні операції були за зра-, за зразком Харківської. Харківська дійсно була дуже успішна, я б її назвав штурм і сила чи штурм і натиск, але тоді противник уроки засвоїв і зумів таки будувати доволі серйозну лінію розмежування і протистояння. І пам'ятаємо, що наш солдат на вагу золота. Чи прокиплять найсерйозніші і найважливіші операції у суху пору року від сьогоднішнього дня до пізньої осені? Однозначно так. Питання лише коефіцієнту успішності.